І вас вітаю, мої дорогі учні, і цим відео я хочу започаткувати цикл відео, які допоможуть вам підготуватися, самостійно підготуватися до ен ем те, які рекомендовані як тренувальні вправи для підготовки до ен ем те. З самого початку я вам дуже сильно раджу, ну, не слухати це відео просто. Його потрібно слухати, ну, мабуть, краще активно. Продивіться умову задачі, спробуйте зробити самі якісь кроки, напишіть коротку умову задачі, подумайте, що ви змогли би зробити і самостійно, як би ви викручувалися. Про, по, включити відео і подивитися його далі, ви завжди встигнете, але спробуйте, п-, спробуйте себе, що ви могли б зробити самі в кожній задачі. Якщо ви, е, зробите помилку, ви побачите, де ви зробили помилку. І ще, ребят, я хочу нагадати вам, що кожна задача, вона робиться, ну, практично кожна задача, вона робиться, е, декількома способами. Я обрала для себе один із них. Якщо вам підходить мій спосіб розв'язання задачі, окей. Якщо не підходить, будь ласка, підбирайте ті способи, які зручніші для вас. І так, почали. Газувату суміш вуглеводню об'ємом двадцять мілілітрів та кисню об'ємом сто двадцять мілілітрів підпалили. Після закінчення реакції та конденсування водяної пари утворилася газувата суміш. І так, якщо ми підпалили суміш вуглеводню двадцять мілілітрів і кисню сто двадцять мілілітрів, у нас обов'язково утвориться вуглекислий газ і вода. Тому що коли горять, е, органічні речовини, вуглеводні, то утворюється вуглекислий газ та вода. Нам сказали, що, е, та суміш, яка утворилася після конденсування, е, водяної пари, тобто у нас немає водяної пари в утвореній газовій суміші, у нас утворилася суміш вуглекислого газу та кисню. Що це за гази? Це той вуглекислий газ, який утворився в результаті реакції, і той кисень, який, скоріше за все, залишився в надлишку в результаті хімічної реакції. Тому що ми взяли сто двадцять мілілітрів, можливо, якийсь кисень іще залишився непрореагованим. Далі. Нам сказали, що цю суміш, звертаю вашу увагу, яка складалася з вуглекислого газу і кисню, пропустили через водний розчин лугу. Уявімо, уявімо, що у нас ось тут скляночки водний розчин лугу. Я написала натрій H, неважливо, це може бути абсолютно любий луг. Нам навіть рівняння реакції не прийдеться записувати. Тому, мабуть, я тут напишу ще, що це просто луг. Якщо ми цю суміш пропускаємо крізь водний розчин лугу, взятого в надлишку, то об'єм цієї газової суміші, ще раз нагадаю, вона була вісімдесят мілілітрів спочатку, то об'єм цієї газової суміші зменшиться на шістдесят мілілітрів. А тепер давайте розберемося чому. Тому що кисень – це та речовина, яка не вступає в хімічну реакцію з лугом, і кисень він як зайшов у розчин лугу, так він спокійненько і вийшов із розчину лугу. А вуглекислий газ – це та речовина, яка реагує з лугами. І вуглекислий газ, він зайде в розчин лугу, провзаємодіє з лугом і вже не вийде з нього. Отже, якщо нам сказали, що ця газова суміш зменшилася на шістдесят мілілітрів, то це означає, що зменшилася вона, тому що вуглекислого газу в цій суміші було саме шістдесят мілілітрів, тому що вуглекислий газ залишився в цій суміші. І отже, ми можемо зробити висновок, що ось той газ, на який зменшилася газова суміш шістдесят мілілітрів, це і буде об'єм вуглекислого газу в оцій нашій суміші. І так, давайте ми запишемо ось ці е, наші е, думки, які я озвучила, ми їх якось зафіксуємо. І так, об'єм кисню в нашій газовій суміші, яка е, ось тут була, буде наступна. Спочатку газова суміш була вісімдесят мілілітрів. В цій газовій суміші вуглекислий газ затримався в розчині лугу, мінус шістдесят мілілітрів. Отже, це означає, що кисню, який в цій суміші був, було двадцять мілілітрів. Що це за кисень? Це той кисень, який у нас залишився в надлишку, який не провзаємодіяв. Тепер давайте думати, а скільки ж кисню у нас вступило в хімічну реакцію? І так, спочатку об'єм кисню, який у нас був, це було сто двадцять мілілітрів. Але ми вияснили, що із цих ста двадцяти двадцять мілілітрів залишилося зайвими, мінус двадцять мілілітрів. Отже, для реакції нам знадобилося сто мілілітрів кисню. І тепер давайте ми з вами ось цю всю інформацію, яка у нас є в умові задачі, в наших невеличких розрахунках, запишемо в хімічне рівняння. І так, що ми маємо?
Ми маємо, що у нас є вуглеводень об'ємом двадцять мілілітрів. Він провзаємодіяв із киснем, але ми вже знаємо, що для реакції кисню нам знадобилося саме не сто двадцять, а саме сто мілілітрів кисню. Отже, я записую сто мілілітрів. В результаті реакції утворився вуглекислий газ. Ще раз, ребят, запишу, що ось це об'єм того вуглекислого газу, який саме утворився – шістдесят мілілітрів. Тепер ми можемо пригадати, що якщо у нас про речовини газоподібні відомі об'єми, ми можемо використати закон об'ємних співвідношень, який говорить про те, що об'єми газів відносяться один до одного як невеликі цілі числа. Отже, мені потрібно знайти ось це співвідношення між газами. Як це знайти? Ну, скажімо, я можу поділити ось оці всі числа на найменше число, на двадцять. І коли я буду всі ось ці об'єми ділити на двадцять, я бачу, що ось ці об'єми відносяться як один до п'яти і шістдесят на двадцять до трьох. Отже, ось ці числа у мене і можуть стати коефіцієнтами в моєму, в моїй реакції. Я біля кисню записую п'ять і біля вуглекислого газу записую трічку. А тепер я бачу, що мені для задачі іще було б непогано та знати коефіцієнт перед водою. Я зараз витру ось це, ось цю свою рисочку, тому що мені вуглекислий газ потрібен для реакції. І так, ребят, давайте думати, якщо, як же я можу е, врівняти це рівняння і знайти, е, який буде стояти коефіцієнт перед водою. Зліва, в лівій частині рівняння, я рахую, що в мене оксигенів буде десять атомів. Отже, з правої частини оксигенів також має бути десять атомів. Ось тут їх шість уже є. Отже, ось тут треба зробити оксигенів чотири. І для цього я поставлю біля води коефіцієнт чотири. А тепер, ребят, подивіться, будь ласка, як швиденько ми можемо зробити цю задачу. Якщо наше рівняння врівняне, і у правій частині, і в лівій частині має бути однакова кількість атомів кожного елемента, тепер давайте подивимося. Якщо справа кількість карбонів буде три атома, отже, зліва замість ікса має стояти число три. Якщо справа у нас атомів гідрогену буде вісім, отже, зліва замість y має бути число вісім. І таким чином я зрозуміла, що речовина, яка у нас горіла, буде мати формулу С три H вісім. І так, що мені потрібно зробити? Мені потрібно вивести молекулярну формулу вуглеводню, ми це зробили, і у відповіді записати його відносну молекулярну масу. Отже, ми шукаємо відносну молекулярну масу нашої речовини пропан, і це буде сорок чотири. Отже, у бланк відповіді чи відповідне віконце в програмі ен ем те вам потрібно буде ввести число сорок чотири. Задача зроблена.